Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді миша Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless. Це бездротова версія тієї самої миші Dream Machines D M дев'ять Skill, на яку я вже знімав огляд. Подивитись ви його можете ось тут в підказках. Але не поспішайте думати, що це просто та ж сама мишка, тільки яка працює по бездроту. Ні, насправді Dream Machines зробили тут кілька важливих апгрейдів. Тому в цьому відео ми подивимось, чи вдалося Dream Machines створити мишку, яка поєднує комфорт, точність та автономність. До того ж, сьогодні я вам покажу найбільшу ігрову поверхню, яка коли-небудь в мене була. А наприкінці відео вас чекає приємний бонус. Але для початку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі вектор ua. Поїхали! Почнемо з розпаковки. Коробка Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless зроблена з якісного щільного картону у фірмовому стилі бренду, стриманому та мінімалістичному. На лицевій стороні зображення самої миші, логотип і назва моделі. Всередині маємо мишку, кабель в тканинному обплетенні, перехідник для зручного розташування адаптера, набір запасних тефлонових ніжок та коротку інструкцію. А ось донгл два і чотири гігагерца схований всередині самої миші, в спеціальному відсіку під кришкою. Кабель, як і в дротовій версії, дуже м'який та легкий. Виконаний він з паракорду. Кабель, так би мовити, гібридний або універсальний, адже він виконує одночасно дві функції. Заряджає вбудований акумулятор в мишу і може використовуватись для дротового підключення, якщо вам так буде зручніше. А також комплектний адаптер дозволяє розмістити ресивер ближче до миші, наприклад, якщо системний блок у вас десь знаходиться під столом. Маленька деталь, але дуже зручна та продумана. Тепер поговоримо про дизайн. Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless ззовні майже не відрізняється від дротової моделі. Та сама класична симетрична форма, той самий чорний матовий пластик з приємною шорсткою фактурою, який не збирає відбитки пальців. Миша ідеально лягає в руку. Форма універсальна, комфортна при хватах долоня або кіготь. Для пальцевого хвату вона також підходить. Габарити залишились без змін – сто двадцять дев'ять на шістдесят шість і на сорок міліметрів. Тому миша однаково зручна і для власників середнього розміру долонь, так і для тих, в кого вони більші. До того ж, форма миші майже симетрична, тож вона однаково зручна як для правої, так і для лівої руки, за винятком, звичайно ж, бокових клавіш, які традиційно розташовані зліва. А при вазі всього в п'ятдесят вісім грамів D M дев'ять Skill Wireless входить до категорії ультралегких бездротових мишей, без жодних отворів чи скелетон дизайну. Це справді круто. Така вага дозволяє насолоджуватись іграми без втоми для ваших рук. Збірка тут відмінна, корпус монолітний, без люфтів та без скрипів. Навіть якщо сильно стискати мишу, вона залишається абсолютно тихою і відчувається як цілісний шматок якісного пластику. Кнопки – це ще одна сильна сторона Dream Machines D M дев'ять Skill. Основні клавіші окремі від корпусу із чудовим відгуком. Тут стоять перемикачі Kailh G M вісім крапка нуль, Розраховані вони на вісімдесят мільйонів натискань. Клік чіткий, з коротким ходом і дуже приємним клацанням. Жодного паразитного side travel у, а pre-travel і post-travel тут мінімальні. Бокові кнопки розташовані лише зліва для правші. Вони середнього розміру, легко намацуються і натискаються з приємним опором. Ресурс бічних кнопок три мільйони натискань. Коліщатко прокрутки тут також гарне. Тут встановлено енкодер T T C Gold, який славиться точністю та довговічністю. Прокручування плавне, з чіткими кроками і, головне, без будь-яких люфтів. Прогумована поверхня колеса забезпечує гарне зчеплення навіть під час інтенсивних ігор. Це не офісна мишка, де важлива тиша кліку, це ігрова модель, в якій повинна бути віддача при натисканні, як тактильна, так і звукова. Тому клік тут досить гучний, і ви точно почуєте, коли натискаєте на кнопку. А зараз я продемонструю, як звучить дана модель, щоб ви могли самі оцінити цей клік. R G B підсвічування тут мінімальне, воно лише навколо коліщатка. Підсвітку можна налаштувати в фірмовому софті від Dream Machines. А якщо ви не любите підсвітку, її можна взагалі повністю вимкнути. На нижній частині миші розташовано п'ять товстих тефлонових ніжок. Ковзає вона просто ідеально. D M дев'ять Skill ніби плаває по килимку. Тут також є апаратна кнопка зміни D P I з власним індикатором. Кожен колір відповідає певному рівню чутливості. І все це можна тонко налаштувати у фірмовому софті. Поруч розташований перемикач режимів роботи. Можна обрати бездротове підключення два і чотири гігагерца через U S B ресивер, Bluetooth або дротовий режим через кабель U S B Type-C. І також є ще одна кнопка, яка відповідає за зміну частоти опитування. Вона також має свій світловий індикатор стану. Всередині D M дев'ять Skill Wireless встановлено флагманський сенсор PixArt P A W тридцять три дев'яносто п'ять, один з найточніших, найшвидших та найкращих сенсорів на ринку. Максимальна роздільна здатність сягає двадцяти шести тисяч D P I, швидкість відстеження до шістнадцяти метрів за секунду, шістсот п'ятдесят I P S і прискорення п'ятдесят джі гарантують відмінну продуктивність на будь-яких поверхнях. Частота опитування сягає восьми тисяч герц, тож ця модель сміливо підходить для геймерів будь-якого рівня, від любителів до кіберспортсменів. Щодо автономності, то тут встановлено акумулятор ємністю триста міліампер годин. Виробник заявляє до сімдесяти п'яти годин ігрового часу при частоті опитування в тисячу герц та до двадцяти годин роботи на піку продуктивності при частоті опитування вісім тисяч герц, що дуже непогано для такої легкої миші. До речі, заряджається вона досить швидко, приблизно за дві години. А головне, її можна використовувати під час заряджання. Просто потрібно підключити кабель в роз'єм U S B Type-C. Фірмове програмне забезпечення Dream Machines просте, легке та інтуїтивне. Тут можна перепризначати будь-які кнопки, створити макроси, налаштувати D P I під себе, налаштувати Частоту опитування, коригувати швидкість курсору, подвійного кліку та висоту відриву сенсора. І також тут можна керувати підсвіткою. Єдине, що доступне програмне забезпечення лише для комп'ютерів чи ноутбуків під управлінням операційної системи Windows. Разом з мишкою я протестував фірмовий килимок D M PAD X X L, і, чесно кажучи, вони чудово доповнюють одне одного, як за якістю, так і за стилем. Це справжній велетень тисяча двісті на шістсот міліметрів. Товщина його три міліметри. Тобто його вистачить не просто для клавіатури та мишки, а фактично на весь стіл. Такий формат виглядає максимально охайно і дозволяє створити єдиний робочий простір без будь-яких стиків і зсувів. Проте, якщо вам потрібен килимок трохи меншого розміру, то в Dream Machines також такі є. Матеріал зверху – це мікрофібра з приємним шовковистим покриттям, яке забезпечує відмінне ковзання миші. Знизу антиковзка гумова основа, що міцно тримається навіть під час активної гри. Краї у килимка охайно прошиті, тож нічого не розповзеться з часом. Поверхня сумісна з будь-якими оптичними та лазерними сенсорами, а ще має водовідштовхувальне покриття. Якщо ви випадково розіллєте каву або чай, просто протріть серветкою і все. Мені особисто цей килимок сподобався своїм стриманим, серйозним дизайном. Ніяких яскравих принтів чи кислотних вставок. Лише маленьке мінімалістичне лого виробника в кутку. Виглядає він стильно, вписується в будь-який інтер'єр і чудово гармонує з самою мишею D M дев'ять Skill. Тож разом вони утворюють акуратне продумане комбо для тих, хто цінує якість та функціональність. А тепер про ціни. Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless коштує три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а килим D M PAD X X L тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки цього огляду. Але найприємніше для вас діє знижка тридцять відсотків на всі мишки та килимки Dream Machines за моїм промокодом вектор ua тридцять на офіційному сайті. Акція діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, тож не втрачайте нагоди придбати якісні аксесуари з гарною знижкою. Після кількох тижнів використання можу сказати однозначно, Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless – це одна з найвдаліших бездротових мишок в своїй категорії. Вона легка, точна, з чудовим сенсором та мінімальною вагою без жодних компромісів. Тут все зроблено для тих, хто цінує класику, але не хоче бути прив'язаним кабелем до столу. Миша успадкувала всі переваги дротової версії – форму, матеріали та перемикачі, але отримала цікавіший сенсор та можливість працювати без дротів з частотою опитування до восьми тисяч герц. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо цей огляд був вам корисним, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, яку мишу ви зараз використовуєте. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та до зустрічі в наступних роликах.